Сьогодні через все однією лінією тягнеться така фраза: ми маємо цікавитись, чого хоче від нас Бог. І це дійсно так. Якщо ти заміжня, чи ти одружений, ти ж, напевно, цікавишся у дружини чи у свого чоловіка, що ви будете разом робити, можливо, що ви хочете придбати, чи, можливо, що хоче ваш чоловік, чи ваша дружина. Чи не більше ми маємо цікавитись, чого хоче від нас Бог, де Він нас бачить, що Він хоче, щоб ми зробили, куди ми йшли. Тому найперше поцікався. Поцікався у Бога. Скажи: Ісус, що тобі буде краще? Що тобі подобається? Що ти хочеш, щоб я зробив? Не що я хочу. Знаєте, сьогодні так склалося, що в багатьох церквах все перевернулося до гори дригом і відбувається саме так. Це мій проєкт, це моя двіжуха, це мій бізнес, це моя церква, це моя домашня група, це моє поклоніння. А ти, Господь, давай, йдемо разом зі мною. Ні-ні. Господь каже, це моя двіжуха, це моя домашня група, це моя церква і це моє поклоніння. А ти йди разом зі мною.